Землі ці справді багаті на обдарованих творчих людей. Тут спокон віків лунали пісні, закликав до гурту запальний танок, славилися і талановиті майстри. Культурні традиції живуть і сьогодні, їх зберігають і передають з покоління в покоління. Власне, переконатися в цьому можна було, відвідавши виставки народного мистецтва, що яскраво представили розмаїття творчих винаходів, коріння яких глибоко проросло у сиву історію. Зокрема, у Володарсько-Волинському ми побачили надзвичайно красиві вишиті картини, ювелірні вироби з каменю. Перемістившись до зали, нас із глядачами зачарували народні пісні, духовий оркестр та хореографічні композиції. Доторкаючись до джерел духовного, можна було б сказати, а чи на часі проведення таких заходів. Сьогодні в країні досить непроста соціально-політична ситуація. Проте
Я себе піймав на думці, що навіть у блокадному Ленінграді під час війни у філармонії звучала прем'єра симфонії Шостаковича. Сьогодні відбулася сесія обласної ради, де на розвиток культури виділено майже 5 мільйонів 200 тисяч на продовження капітального ремонту, зокрема, на продовження капітального ремонту нашої обласної філармонії, на завершення капітального ремонту нашого краєзнавчого музею, на ремонт обласного музичного драматичного театру. Це говорить про те, що Україна буде жити.
Бердичів та Володарсько-Волинський район відзвітували на високому творчому рівні. Люди з великим бажанням та неабияким натхненням показали свій талант і в котрий раз довели: українська земля має особливу культуру, і її багатство стилів та жанрів ні з чим не порівняти.